Таю в ефірі програма журналістських розслідувань схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА. Перший мене звати Наталка Сидлецька. Уважний користувач інтернету, аналізуючи онлайн-реєстр Нацегенства з питань запобігання корупції, помітить, що електронних декларацій працівників Служби безпеки України там немає. Виявилось, що СБУ засекретило декларації своїх працівників. Мовляв, це державна таємниця. Навіть саме на ЗК, яке має їх перевіряти, немає до них доступу. І наша програма і інші ЗМІ неодноразово розповідали про те, що серед працівників СБУ, особливо. Особливо серед адміністративно керівного складу є багато чиновників мільйонерів. Можливо, за грифом державна таємниця ховається банальне прагнення не звітувати перед суспільством про свої чималі статки незрозумілого походження. Олександр Чорновалов продовжить. Автівки класу люкс. Земля і маєтки, про які неможливо дізнатися, якщо це власність співробітників Служби безпеки України, бо їхні декларації про майно та доходи недоступні для пересічного українця. З офіційного реєстру можна дізнатися про все цінне майно, яким володіє мер, депутат, міністр чи навіть президент. Їхні електронні декларації доступні на сайті національного агентства з питань запобігання корупції, але інформації про доходи і майно співробітників, а головне публічного керівництва служби безпеки України тут не знайти. При цьому голова Служби безпеки України Василь Грицах переконує всі співробітники СБУ, як і міністри та депутати, подали електронні декларації. Всі співробітники служби безпеки, які підпадають під електронне декларування, зробили таке декларування в електронному форматі. Ось тільки ознайомитися з цими деклараціями неможливо. Чому у відповідь на наш запит із СБУ відповіли, що інформація про особовий склад СБУ становить державну таємницю? Інформація про особові склади СБУ, яка повинна включатися до єдиного державного реєстра декларацій, становить державну таємницю. Зазначене підтверджене рішенням державного експерта з питань таємниць, заступника голови Служби безпеки. Дійсно, в СБУ є співробітники, які ведуть контррозвідувальну діяльність. і Відповідний закон захищає відомості про їх особу і про фінансування їх діяльності. Водночас, керівництво служби безпеки, очільники управління не підпадають під цю категорію, стверджує співавтор закону про запобігання корупції Віктор Чумак. Не може бути закрита інформація про декларації голови, його заступників, керівників департаментів керівників. Регіональних управлінь, власних управлінь і таке і інше, таке інше інше, тому що всі ці люди відомі. Відомості про них є відкритими. Вони призначаються відкритими указами президента. Ми всі їх знаємо, і тому абсолютно не може бути жодною державною таємницею. Її майнових останніх. Однак сама ж служба безпеки, і зокрема заступник голови СБУ, вирішили інакше. Під засекречення потрапили не лише дані про майно рядових працівників СБУ, скажімо, агентури, яка дійсно може мати стосунок до розвідувальної діяльності та секретних операцій. Під грифом цілком секретно опинилися й декларації усіх публічних працівників Служби безпеки. Більше того, проаналізувати та ознайомитися з майном і цінностями співробітників СБУ не можуть не лише пересічні українці, а й члени національного агентства з питань запобігання корупції, органу, який має переві. Міряти дані вказані у деклараціях на корупційні ознаки, З такими деклараціями мають право працювати лише ті особи, які мають доступ до державної тимниці. Я ще раз кажу в національному гесті. Поки що ніхто не має доступу до державної тимниці. Декларації працівників СБУ, визнані керівництвом СБУ засекреченими, зберігаються у приміщенні СБУ. Служба безпеки забезпечила відповідне приміщення, яке опечатане Ну під Ну, З за, за спеціальних дозволів, де знаходяться електронні декларації е, даних посудових осіб. Тобто працівники служби безпеки заповнили електронну декларацію, так але поки що фізично ці декларації знаходяться в цьому опечатаному е, приміщенні. Що ж можуть приховати у цьому опечатаному приміщенні публічні керівники служби безпеки і програма схеми, і інші журналісти-розслідувачі неодноразово знаходили ознаки невідповідності зарплат стилю життя окремих співробітників. Наприклад, ось на цій Тойоті Гайлендер вартістю від 30 тисяч доларів їздив співробітник відділу внутрішньої безпеки слідчого управління у Києві та Київській області Іван Порада. Скажіть, будь ласка, ви ВСБУ працюєте? Ні. Ні? Ну, ми от бачили, що ви приїжджаєте на роботу в СБУ. Ви мене бачите? Так. Ні. А це цілий парк люксових автівок, які журналісти схем зафільмували восени минулого року під будівлями СБУ. Не прочитають у деклараціях українці і про елітні земельні наділи, які масово отримало найвище керівництво служби безпеки. Віталій Маліков отримав у власність землю під Києвом у Чернечому лісі в товаристві Горобина за місяць після призначення першим заступником голови СБУ. По сусідству землею тоді обзавівся ще один заступник пана Грицака Олег Фролов, кажуть місцеві активісти. Закрита електронна декларація очільника служби безпеки Василя Грицака приховує успіхи фірми його дружини Ольги з постачанням м'яса за рахунок держави. Товариство Ольвія 1 у гроші на державних закупівлях постачає м'ясо на офіційні державні заходи. Представники міжнародної громадської організації по боротьбі з корупцією Transparency International вважають, що позиція СБУ суперечить духу закону про електронне декларування. Керівництво обов'язковому порядку має подавати декларації. Вони публічні особи, вони ведуть публічний публічну активну діяльність і а потреби приховані їхніх їх прізвищ немає. Воно само по собі абсурдне. Такої ж думки і юристи громадської організації Центр протидії корупції, яка лобіювала електронне декларування тепер оскаржуватиме у суді за секречення інформації про статки працівників спецслужби. Все це зроблено з єдиною метою, аби працівники служби безпеки уникнули відповідальність за проблеми в їхніх деклараціях, які очевидно там є юристи кажуть, є ризик, що наступними роками приклад СБУ можуть взяти військові правоохоронці та прокурори, визнають таємницею свої дані. Таким чином і статки приховають, і можливість перевірки походження цих статків виключать. А відтак грив державна таємниця може перетворитися із надійного щита безпеки держави на прикриття для корупціонерів зі штату силових відомств. Наступного року Україна має обрати новий склад Верховного суду найвищого судового органу країни. Кому доручено проводити цей важливий відбір? Ця функція за членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Нинішній склад цієї комісії сформований після майдану і вже мав змогу себе проявити, коли проводив масову перетестацію суддів, зокрема призначених Януковичем. Кого з них комісія відсіяла? А кому дала зелене світло і надалі судити українців? Три яскраві історії від Сергія Андрушка. Вища кваліфікаційна комісія планує до кінця року провести повторне оцінювання тих суддів, яких раніше відправила на перенавчання, оскільки вони провалили тести та співбесіду. Схеми також хочуть ближче познайомитися з тими суддями, у яких у комісії було чимало запитань, але яким вдалося успішно пройти переатестацію. Це суддя апеляційного суду Києва Дмитро Гаращенко. У травні під час співбесіди на перетестацію з'ясувалося, що СБУ вже раніше складала адмінпротокол щодо хабаря, де фігурував цей суддя. У спецслужб навіть було відео. Суддя інформував, чим все завершилося. Слідством не було з'ясовано, хто кому давав гроші. Проведені якісь слідчі дії відносно мене були застосовані засоби е відеозв'язку. І на підставі цієї відеозйомки була в основу показана розмова з особою, Нібито, що особа надавала мені хавар, але відповідно до постанов про відмову. Відкримінальних провадження було е, чому не було встановлено, чи я надавав гроші, чи надавали мені. Члени комісії роз'яснюють судді, що хабар це не корупція. А так корупційні діяння, якщо вже вам кажуть, чому вони полягали за, за нашим законодавством. Е, хабар це окремий склад. Якщо і іти формально юридично, то, то хабар не є корупційним діянням у відповідності до нашого кримінального кодексу. Та справу похоронили ще до того, як вона дійшла до розгляду по суті у суді. Це все відбулося в Одесі, де Гаращенко працював районним послалася на те, що вже немає підстав для протестування дій суду. Справа про Хабар є у судовому реєстрі. Випадок стався 2009-го. Під час роботи Гаращенка на посаді судді Київського районного суду Одеси. Згідно з поясненнями юриста комунального підприємства Домоуправління номер 18 він, знаходячись у робочому кабінеті судді, нібито передав йому незаконну матеріальну винагороду в розмірі 200 доларів США за прискорення розгляду судових справ. Зазначено, що згодом був долучений до справи і відеозапис, а прокуратурою встановлено юридичний факт отримання суддею Гаращенком незаконної матеріальної винагороди. Ця інформація була досліджена в Вишій кваліфікаційну комісію. Україна обставини були перевірені, не доведені, і в зв'язку з тим було вирішено питання щоб до проведення но про проходження Тому кваліфікаційного ну, питання... А сам факт був цього хабаря? Такого факту не було. А відео не існувало? Таке. Відео не існували це не відомо. Дружина судді Марина Гайду займається підприємництвом. Її фірма ТОВ ЕйПІ інженіринг, де вона співзасновниця, часто перемагає у тендерах, які організовує Укргаз видобування, постачає на цю державну кампанію різні прилади. При цьому її чоловік суддя Київського апеляційного суду Гаращенко, розглядав справи, де однією зі сторін виступала саме компанія Укргаз видобування. Ви... А проводили судові засідання, де однією стороною справ було укргазвидобування. Чи тендери виграє ваша дружина? Мені це не відомо. Якщо це справді так, чи вважаєте це конфліктом інтересів? Ні, в мене немає ніяких конфліктних інтересів Я відношення до того, що касається бізнесу і чим займається моя дружина і роботу. Цими питаннями я не цікавийся. Те, що стосується моєї роботи, це моя робота. Спочатку колегія комісії оголосила перерву для додаткової перевірки цього судді. А через два місяці членами цієї вищої кваліфікаційної комісії було ухвалене рішення, що суддя Дмитро Гаращенко здатен здійснювати правосуддя. Тобто він пройшов постмайданну перетестацію успішно і тепер пожиттєво може судити українців. Чому члени комісії дали йому зелене світло? Ось їхня позиція. Цю інформацію. Перевіряла прокуратура СБУ. Ніяких, скажімо, наслідків ніяких наслідків юридичних цей протокол, адмінпротокол нема. Більше того, до співробітників СБУ Одеської області були вжиті заходи прокурорського реагування з приводу їх незаконних дій. Тому що в житті воно на все так просто виходить. І і на жаль, працівники наших правоохоронних органів також не світі, не тільки судді. Більше того, Дмитро Гаращенко став кандидатом на посаду судді Верховного суду України. А це суддя Київського апеляційного господарського суду Людмила Гарник. За результатами практичного оцінювання, суддя визнана такою, що не здатна виконувати професійні обов'язки. Суддею Людмила Гарник встигла пропрацювати до висновку комісії майже 16 років. Людмила Гарник не змогла чітко відповісти також і на низку інших запитань, членів комісії. На рахунках цієї судді у 2012, 2013 та 2014 роках щороку з'являлося по кілька мільйонів. Зазначено більше трьох мільйонів у 12 році, так, так. більше чотирьох мільйонів у 2013 році, і більше семи мільйонів у 2014 році, тому що я продала квартиру, яку зараз я скажу, я, я ще мала квартиру в Одесі, Французький бульвар. Ця квартира була е, з інвестиції я. Мали договір інвестицій. Квартира була придбана ще коли її не було цій квартирі, Як говорять, з моменту будівництва будинку суддя так і не змогла пояснити джерела походження близько трьох мільйонів гривень із семи, що з'явилися на її рахунку у 2014 році. По декларації не зрозуміло, звідки з'явилися ці гроші. Е, я ці гроші з'явилися від дивіденти, процентів з банку. Відсотки ви відобразили ну, 537 тисяч. Зрозуміло, так? Дохід ваш від зарплати там складав е, близько 225 тисяч, 224 в сумі 775. так? Різниця з попереднім вкладом, зрозуміло, да? майже 3 мільйони. Якщо туди додати відсотків 500 тисяч, то 2,5 мільйони, ну, питання виникає. Ну от, Поки що ясності по ньому немає. Квартира, про яку ви говорите, вона вам відчужена в 2015 році. В 14 рік вона не попадала, ну її немає в операціях ваших, які ви відобразили в декларації. Тому й питання до вас. Що це може бути в зв'язку з чим? От така невідомість. Я не думаю, що це якась помилка. Члени комісії також запитали її і про сина суддю. Зокрема, хто допоміг йому придбати машину у 13-му році? Відповідно до електронної декларації, це Ауді А 5 за ціною 480 тисяч гривень. На той час це було близько 60 тисяч доларів. За словами судді Людмили Гарник, на це авто син заробив сам ще студентом. Купівля відбулася через два роки після того, як він став суддею. Якого віку ваш син? 33 роки. Набуття ним автомобіля у січні 13-го року. Він, коли ще навчався в академії юридичної, він вже працював. Він багато працював в своєму в своєму житті. І після закінчення. Академії він був адвокатом одеської обласної колегія. Хочете нам пояснити, що він, він купив автомобіль да, да, Він за власні кожавлаон він купив автомобіль за власні кошти. Комісія у складі Анастасії Заріцької, Станіслава Щотки та Михайла Макарчука ухвалила рішення направити суддю Людмилу милугарник на перенавчання. вчитися, вчиться знання. Ну, Я бачу, що ви засмучена, як мінімум. Да, Будемо ну, полишать знання. Ну може, якось... місії відні, що робити. Це навчання вже завершилося. Скоро планується повторне оцінювання на комісії і винесення остаточного рішення. Бути її суддею чи ні. Це суддя апеляційного суду Києва Олена Мазурик. Її чоловік Володимир Мазурик працював прокурором, зокрема, в часи президента Януковича. Він був заступником прокурора Запорізької області. Членів комісії зацікавив факт, що тепер екс-прокурор став підприємцем і взяв позику. У електронній декларації судді зазначено про дві позики: одна на суму мільйон двісті тисяч, а інша на дев'ятсот тисяч. Це позика. Так, це він брав позику. Це його особиста позика. Це не моя. Вона не погашена, але у нього дохід набагато більше цієї позики. Також суддя інформація. Моє, що родина придбала котеджі для здачі в оренду. Це будинок відпочинку. Як підприємство, установи чи що? це е, будинок відпочинку е, до того, як його придбавали, там була е, база відпочинку. Знаходилася. Мій був, чоловік придбав цей будинок відпочинку. Він зареєстрував підприємницьку діяльність, і у нього є е, дозвіл на здійснення при. Підприємницькою діяльністю, в тому числі і е, готельний бізнес. Суддя Олена Мазурик повідомляє, що чоловік-підприємець добре заробляє. Якщо на єдиного податку, то є певні обмеження е, річного Доход. е, доходу. Полтора мільйона доходу. Так. Тобто я тому питаю, яка група. Так, а я знаю, який дохід він отримує. Згодом члени комісії повторно викликають судді Олена Мазурок на співбесіду, щоб ще раз з'ясувати деталі декларації родини судді. Цього разу суддя Олена Мазурок уже не згадує про мільйони чоловіка. Ви тут сказали, він підприємець, займається підприємницькою діяльністю і таке інше. Ви... В межах до півтора мільйона. Ну в межах хорошо. От але, але в е, жодній декларації доходів від підприємницької діяльності немає. Стоїть не розіг. було, не було так я що сказала. Що як, коли є доходи, то вони декларуються. Якщо воно не задекларовано, то доходу не було. І ну, я парі, не могла парі, його зморущити. Якраз в зв'язку з тим, що ви так сказали. Коли є, тоді декларуються. Це ну ви, я кажу, це, це ви теорія говорите? Це теорія чи, то, чи практика. А нам треба практика, а не те, що ми ж тут не, не, не на навчанні. Нам виникло питання конкретно. Так, бо давай конкретно Всі так були чи не були доходи? Всі доходи, які були задекларовані. Інших доходів не було не було. Зрозуміло комісія у складі Миколи Патрюка, голови колегії Володимира Бутенка та Андрія Василенка, вирішила, що суддя Олена Мазурик здатна здійснювати правосуддя у суді. Сьогодні вона продовжує проводити судові засідання на наше запитання щодо підприємницької діяльності і чоловіка. Замість відповіді суддя починає розпитувати адресу проживання журналіста. Коні суддя, ви розповіли на комісії, що скажіть, будь ласка, як ваше призвичайно Сергій батке. Андрушко, журналіст Радіо Свобода, програма схеми. Ви на комісії Андрій? Розп... Сергій Андрушко. Ви Сергій на комісії... Ви розповіли Андрішка. на комісії, що ваш чоловік заробив півтора мільйони гривень. Я Утім, нічого в цього в декларації не зазначив. Зареєстровані за якою адресою ви проживаєте? А скажіть, будь ласка, півтора. Скажіть, будь ласка, за адре... за якою адресою? Це має суттєве питання? Ну, має, дуже суттєве. Скажіть, будь ласка, ваш... ви розповіли про півтора скажіть, мільйони, мільйони на комісії. За якою ви проживаєте? За якою адресою Навіщо вам це потрібно? Ну, Мені дуже цікаво, за якою адресою ви проживаєте? Навіщо вам це потрібно? Ну, Мені цікаво, я хочу також з'ясувати питання, подігнути. щоб вам було цікаво, щоб до вас прийшли. Хто про це? Ну, щоб у вас запитали. Про вас це вистав. Родина Олени Мазурик суддівсько-прокурорська, як і її чоловік, який раніше працював прокурором на високій посаді, її син Роман Мазурик є керівником однієї з місцевих прокуратур на Запоріжжі. Після нового року ця комісія обиратиме тепер вже судді Верховного суду, найвищого судового органу України. Ми будемо стежити за цим процесом. На сьогодні це все. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютьюбі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусії на нашій сторінці у Фейсбук та інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти.